Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи. З приходом Трампа як зміниться політика щодо біженців та емігрантів? Ви часто задаєте це питання, давайте подивимось. З приходом Трампа, якщо він все-таки доживе до інавгурації, як зміниться політика штатів до біженців, до емігрантів? А, значить, політика буде така. Ем, емігрантів та біженців дуже е, мило, дуже м, заманливо е, посортують на категорії е, і м, скажуть про те, що тепер е, пора платити в казну держави, яка вас тут приймає. Е, Тобто не держава буде забезпечувати, а сама людина буде забезпечувати себе і працювати на е, штати. М, І ціна буде, ну, така ого-го, тобто або піднімуть податки для цих людей, або якась там пошліна буде, не знаю, як це буде назватись, називатися, але це буде дуже мило, дуже все, типа, е, клас, welcome, народ до штатів, American Dream і проча м, херня, але це дуже дорого буде обходитися для тих людей, які являють собою біженців або емігрантів. Поїхали далі. Р Ф обміняла більше мільйона барелів нафти на військову допомогу К Н Д Р. А що таке? Ресурсів більше нема, да? Значить, за останні вісім місяців танкери К Н Д Р здійснили сорок три рейси між нафтовим терміналом Р Ф та своїми портами. Судна йшли порожніми, поверталися заповненими. Також міністр оборони Південної Кореї заявив, що Р Ф е, поставила К Н Д Р ракети протиповітряної оборони у обмін на участь у війні проти нас із вами.
А, співпраця надалі бартерна між а, болотами і ка ен де ер. Як це далі буде? Ресурси на болотах не безкінечні, і ми вчора тільки з вами дивилися, що вони закінчуються не по днях, а по годинах. Все, що буде надалі мінятися, це вже точно не нафта, там, не золото, брильянти, а це зброя на людей, люди на зброю, техніка на людей, люди на техніку, все. І надалі ці обміни будуть, знаєте, на тобі Боже, що нам не гоже, що з однієї сторони, так і з іншої сторони. двадцять шостого листопада відбудеться екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Це скільки вже тиждень мине з обстрілу, да, Дніпра? Ну, екстрено. Так. Обговорюватимуть наслідки застосування нової рашистської ракети по Дніпру. Непогано. Що нам з того? Результат. Нас цікавить завжди результат. Рада, засідання Ради Україна-НАТО, що нам з вами дасть? Ніхера. Точніше, нам вкажуть на те, як ми неправі, на наші слабкі місця в системі захисту, сповіщення, укріплень. Все це так, все це ок, ніхто там, ну, не каже, що у нас все добре і ідеально. Але ж, блядь, ну, це ж екстрене засідання Ради безпеки, розумієте? Ну, тобто, яка безпека? Про що ми кажемо? Ну, щоб ви просто сказали, що у нас, чого у нас нема, так ми і самі це знаємо. Чехія до кінця року передасть Україні п'ятсот тисяч боєприпасів великого калібру. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Чи передасть Чехія нам до кінця року п'ятсот тисяч боєприпасів великого калібру?
Передасть, питань нема. Як мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків з того, що було названо, передадуть. Але історія в тому, що до цих боєприпасів потрібні будуть е, змащувальні якісь компоненти. Хто в цьому розуміє, будь ласка, прошу коментар. А, ми їх будемо чекати з іншого місця. Ну, отака допомога. Ну, типа, дякуємо. Азаров, патріарх Кирил, боже, що за компанія така? Кіркоров, Ані Лорак, Медведчук та ще двадцять дев'ять людей будуть першими, кого позбавлять державних нагород України. Питання. Третій рік війни, четвертий вже скоро. А чого досі не позбавили? Зеленський підписав указ щодо позбавлення відзнак зрадників України. Йдеться не лише про позбавлення нагород, а про блокування активів, анулювання ліцензій, дозволів на повне припинення торгівельних операцій. Ну, типа, ок, супер, клас. Дорога ложка до обіду. Да? Давайте подивимось, знаєте що? Те, що внут... зовнішні вороги, це, ну, це всі знають, це класно, це прикольно. Більшість із них і так підараси, це ми зрозуміли. А щодо внутрішніх ворогів, що тут робити? Чи буде щось робити? Щодо внутрішніх ворогів, тут ситуація така дуже сумна. Внутрішні вороги самі дають указ, кого позбавити, кого відправити, кого очернити. Ну, поки що сумна історія. Польські фермери планують завтра о дев'ятій ранку заблокувати ка пе пе Медика Шегині, Державна митна служба. Так. Автобуси та легкові авто пропускатимуть в обидві сторони без змін. Обмеження стосуватиметься вантажівок. Це, пам'ятаєте, коли ми дивилися, що чи пройшло, чи минуло оцей сказ міжсезонний у поляків, і ми з вами казали, що це просто до нової якоїсь, ну, до нового помутнення. А, значить, блокування вантажівок польськими фермерами У них що, роботи немає, я зрозуміти не можу. Ніхер делать людям. Ну да, тут як, яку команду дали, таку і, таку і роблять, що сказати. Причому я вам більше скажу, вони не тільки нам будуть вставляти палки в колеса, а ще якійсь сусідній країні. І це не без допомоги, знову ж таки, жителів болотних. Куди не плюнь, скрізь ота шобла-йобла рашистська. Розробляється план дій, за яким Зе Ес У планують перевести на корпусну систему. До кінця листопада Збройні сили України представляють концепцію реформування. А на що про таке писати? Я навіть не буду дочитувати. Це ніхто не має про це знати, що, які реформи, як працюємо, на що про це писати? Збивати міжконтинентальні ракети реально. Україна звернеться до Штатів для передачі системи Пе Пе О Аегіс, Аегіс або модернізації Петріот Укрінформ, посилаючись на джерела в Зе Ес У. Так, а, значить, захищати наше небо. А, чи будуть ППОшки із Штатів захищати від міжконтинентальних ракет або балістичних ракет? Пам'ятаєте, я казала, що до третього-четвертого місяця наступного року Штати не будуть дуже щедрими на допомогу щодо нас. Але після цього, з четвертого місяця, це що у нас квітень, да, з четвертого місяця наступного року нам прям привалить. Привалить дуже добре, і це стосується якихось дуже потужних, надпотужних установок щодо захисту нашого з вами неба. Отаке нехай збувається якнайшвидше. Дякую.